Добрий день, знаходимося в місті Івано-Франківськ, вулиця Бандери, 60/1, адреса нашого партнера Олімп Маркет. Проведемо маленьку коротеньку екскурсію, що у клієнта є в наявності по нашому товару. Будь ласка, пішли. В наявності пускові дроти дорожня карта, лампи, автопасти. В даному стелажу знаходяться наші бренди AXXIS, автохімія, аерозолі, поліролі, очисники різного роду, моторні оливи, антифризи по AXXIS, наша марка, омивачі дорожня карта стандарт, а також дистильована вода в різних фасовках, ну і, звичайно, нігроли, також нашого виробництва. Тестери акумуляторних батарей, різного роду епоксидки, суперклеї, також наш бренд AXXIS. Відмінної якості наші вогнегасники, акумуляторні клеми, домкрати, насоси. У даного клієнта ви можете придбати наші якісні фільтра RIDER Extra Clean, масляні, паливні, повітряні. Також можна придбати наші щітки склоочисника по виробнику ARMER. Вони знаходяться на цьому стелажі і також на цьому.
Товари брендів Дорожня карта, RIDER, DECARO, TEMPEST, ARMER, AXXIS, BREXOL ви можете придбати у нашого партнера в місті Івано-Франківськ за адресою Степана Бандери, 60/1.